Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо, як працює введення та виведення даних у Python, а також навчимося конвертувати типи даних. Як отримати дані від користувача, як правильно їх обробити і як вивести результат на екран – все це вже за мить. А перед початком нашої роботи я, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар до цього відео. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую, а тепер давайте будемо розпочинати. Виведення даних здійснюється за допомогою функції print. Давайте зробимо простий вивід даних. Це наш вивід тексту. Якщо ми запустимо таку програму, то отримаємо наш текст Hello Python. Функція print дозволяє нам комбінувати одночасний вивід декількох даних, оскільки дана функція підтримує кілька аргументів, які розділяються комами. Давайте наведемо приклад. Створимо змінну name і присвоїмо їй ім'я, наприклад, Анна. І створимо змінну age і присвоїмо їй значення двадцять п'ять. Скомбінуємо вивід даних. Запустимо і побачимо результат. Як бачите, ми отримали комбінований вивід даних. Змінна name, змінна age і деякі текстові значення. Також функція print дозволяє здійснювати форматований вивід даних через так звані f-рядки. І цей спосіб є рекомендований на сьогодні. Давайте його реалізуємо. Створимо ще одну змінну score, присвоїмо їй певне значення і здійснимо вивід даних через f-рядки. Попередній print давайте закоментуємо і побачимо, що в нас вийде. Як бачите, ось наш вивід за допомогою f-рядків. Це є форматований вивід даних. Ми також можемо налаштувати вивід даних через параметри функції print, а саме через sep і через end. Sep – це роздільник між аргументами, а end – це завершальний символ виводу даних. Давайте наведемо приклад. Закоментуємо попередні наші виводи.
Так, і напишемо ось так. Як бачите, додався необхідний роздільник, який ми з вами встановили. Що стосується параметра end, то тут теж все просто. Як бачите, все легко і просто. Тепер поговоримо про введення даних. В Python введення даних здійснюється за допомогою функції input. Вона зчитує введений користувачем текст у вигляді рядка. Наведемо простий приклад. Отже, ми будемо мати змінну name, значення якої будемо вводити з клавіатури. Давайте запустимо нашу програму і побачимо, що у нас вийде. Так, як бачите, нам пропонується ввести ім'я. Давайте введемо довільне ім'я. При натисканні клавіші Enter компілятор завершив роботу, і якщо ми хочемо побачити вивід даних, які ми ввели з клавіатури, нам потрібно скористатися уже нам відомою функцією print. Давайте зробимо це. Запустимо і спробуємо ще раз. Як бачите, все чудово працює. За замовчуванням input повертає рядок, тобто тип даних string, навіть якщо введено число. Якщо потрібно отримати число, використовується так зване приведення типів або конвертація типів. Давайте спробуємо це реалізувати. Отож, у нас буде змінна age, яку ми будемо вводити з клавіатури. Відразу реалізуємо виведення даних.
Давайте запустимо програму і подивимося, як вона в нас працює. Отож, пропонується ввести ваш вік. Давайте введемо число, наприклад, двадцять п'ять. Як бачимо, що через рік нам буде двадцять шість років. Все працює добре. Тепер давайте запустимо програму ще раз і введемо, наприклад, якийсь текст. Як бачите, отримали помилку. Дану помилку ми отримали, тому що ввели нечислове значення. Для обробки таких випадків використовують блок try-except. Давайте реалізуємо цей механізм. Отже, тут у нас буде блок try. Так, важлива табуляція. І внизу запишемо блок except. Value error. Значить, в цьому блоці ми повинні написати те, що відбудеться, якщо не спрацює блок try. Ми виведемо print. Так, і попросимо користувача, щоб потрібно ввести число. Так, запустимо програму і давайте подивимося, що у нас вийде. Отож, давайте введемо спочатку число. Як бачите, все добре, через рік вам буде двадцять п'ять. Запустимо ще раз і введемо текст. І як бачите, спрацював ось даний блок, показав нам, що помилка, потрібно ввести число. Тепер давайте детальніше розберемося з конвертацією типів даних у Python. Конвертація типів або приведення типів – це процес перетворення змінних з одного типу даних в інший. Ось, наприклад, в даній нашій програмі ми використали функцію int для того, щоб перетворити наш рядок в ціле число. Чому саме int? Тому що ми вводимо наш вік, а це є цілі числа. Python підтримує неявну та явну конвертацію. Отже, давайте спочатку розглянемо неявну конвертацію. Що означає неявна конвертація? Це означає, що Python автоматично перетворює один тип у інший, коли це можливо, без втрати даних. Наприклад, можна перетворити тип int у float, перетворити тип bool у int, а також здійснити перетворення інших типів, які ви бачите в таблиці. Давайте наведемо приклад неявної конвертації даних. Так, отже, очистимо тут і ось тут наш термінал. Так, давайте створимо собі дві змінні. Так, у нас буде num int, буде дорівнювати десять, так, і num float, яке буде дорівнювати, наприклад, п'ять і п'ять.
Так, давайте візьмемо собі зміну result, так, де просто додамо ці два числа. Так, роздрукуємо наш результат на екрані. І також давайте подивимося тип даної змінної. Запустимо програму. І як бачимо, ми додали два числа і здійснили неявну конвертацію з типу int у тип float. Що стосується явної конвертації даних, то іноді потрібно примусово змінити тип даних. Це робиться за допомогою таких функцій, як int, float, str, bool, list, tuple та інших, яких ви бачите перед собою. Отож, давайте наведемо декілька прикладів явної конвертації даних. Нам потрібні будуть дві змінні. Давайте придумаємо їх. Так, нам float буде дорівнювати сім і вісім нехай. Так, і нам str буде дорівнювати один, два, три. Так, отож, ось тут нам відкине дробову частину, а ось тут нам перетворить рядок у число. Ось так. Давайте це подивимося. Як бачите, отримали число сім і число сто двадцять три. І на завершення давайте зробимо перетворення у десяткове число float. Для цього нам потрібно змінити значення. Напишемо тут десять. А ось тут давайте напишемо дві цілих п'ять десятих. Ну і відповідно змінимо функцію int на функцію float. Так, тут навпаки вже нам додасть дробову частину. Так, і тут перетворить на число типу float. Так, давайте подивимося. Як бачите, все в нас вдалося і все успішно реалізувалося. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!